Так ось Афродіта, як богиня краси, сексуальності, флірту, да, вона б дуже була б корисною в ситуації, коли ви хочете, наприклад, познайомитись з якимось чоловіком і боїтесь. І ось метод активної уяви, він заключається в тому, що ви прямо перед собою уявляєте цю богиню, цю Афродіту, як би вона себе вела, наскільки вона розслаблена, яка вона, от їй комфортно, вона задоволена собою, вона любить творчість. І от одразу, от дивіться, навіть я зараз, коли думаю про цей архетип, в мене автоматично включається така плавність, руки починають рухатися так вже спокійніше, і от хочеться вже підійти так до чоловіка, поздороватися, подивитися в очі, можливо, так, не знаю, ніжно і обережно доторкнутися. І вам просто буде простіше через те, що от ви взяли силу, а ця сила і ресурс, вона у всіх нас є. Просто дуже рідко ми до нього звертаємося. Або інша ситуація, ви йдете на якусь співбесіду, включити в собі архетип Афіни, для того, щоб відчути, власне, ось цю опору. Ідете, хочете досягти якоїсь цілі, да, включаєте в собі архетип Артеміди. Хочете почуватися теж такою впевненою, щоб у вас одразу вирівнялася спинка, щоб ви почували, що о, я дійсно королева, уявляєте для себе Геру. Ось на цьому формується метод Карла Юнга, метод активної уяви, і детальніше я розповідала про нього в вебінарі.